Суспільна служба використовувала ту нагоду Блюр-Вест фестивалю, щоб мати свою трошки промоцію себе і навіть щоб трошки заробити грошей. Я пригадую, на один раз, боюся збрехати, але я думаю, щось коло трьох тисяч ми зібрали на, на загальному, помимо того, що є витрати. Ми тут мали на цій площі, отут, де, де ми є зараз, де починався фактично той Блюр-Вест фестиваль, ми завжди мали свої такі, е, ну, виносили тут різні речі, тому що люди приносять до суспільної служби. Можна було, тут ми мали сорочки, якісь картини старі, якісь е, глиняні вироби, якісь всілякі такі речі, які люди купували. Ну і потім були такі інші речі, там якісь парасольки кольорові, синьо-жовті, там всякі такі всякі штуки. І крім того, один рік ми мали, може навіть два роки, ми мали ліцензію спеціальну на те, щоб продавати пиво. Отут досить складно, тому що треба, щоб всі, що там були, вони мали певні посвідки на то і все. Ну, складна, складна річ. Але ми мали тут на том, на тій площі beer garden, пивний такий, ну, куток, умовно кажучи. І я пригадую, що раз вже навіть на головній сцені то все все скінчило, а в нас beer garden гуде. <laughs> Люди пиво п'ють, щось там співають самі вже. Дуже-дуже, ну, по-різному були такі роки, я пригадую, як тут дощ був досить сильний, в суботу, здається. І я пригадую, тут був такий тент у нас, знаєш, там якісь пироги продавали, також всередині кухня працювала в нас завжди. І мали пироги, і е, каву, там всякі-всякі такі речі, як завжди, традиційно. І я пригадую, Зенон Швалюк хотів, е, дощ нападав на той тент і заляв цілком. І Зенон Швалюк хотів зляти ту воду. А якийсь хлопчина такий молодий каже, давай на мене, <laughs> пластун. <laughs> Зенон так подивився на... Там його мама була, подивився, а мама так, а! <laughs> І Зенон патиком ту воду підняв, знаєш, і воно все злялося на того малого хлопця. Розумієш, хлопчина хотів показати, що він такий козак. Тут, тут відбувалися такі різні історії, такі сцени. Тут люди приходили поїсти, сідали, говорили, історії різні, відбувалося це все. І я думаю, буде відбуватися колись в майбутньому, може в іншій формі, може щось інакше. Ну, суспільна служба все ще існує. В той час, коли я був на, на дирекції, це два, до двох років тому, два терміни підряд, чотири роки, то було багато цікавих речей, і ми робили поза е, тим Блюрвест фестивалем.
Ми робили також home visiting, відвідування вдома старших людей, то люди були такі задоволені. Ми відвідували старечі доми також, е, там е, ну, свої якісь цікаві. М, Я особисто багато е, присвятив роботи е, ще з іншими людьми, щоб видавати «Соняшник», такий е, бюлетень наш, де були різні такі історії про те, що ми робили. Ми мали мандрівки, е, с- старших людей збирали і їздили там на е, та, їздили раз, е, м, пам'ятаю, було е, е, з Lion Safari. <laughs> То було супер поїздка. Раз на якомусь кораблі ми плавали, там Georgian Bay, там і ще інші такі екскурсії досить цікаві були. Ну і е, е, попри то, в самій суспільній службі весь час відбувалися різні там, на руханку приходили люди, мали якісь там не, не йога, але якісь там класи такого, такі трошки спортивні. В нас були курси мови, е, тому що багато є новоприбулих, які, а ми навіть і старих, знаєте, є такі, що вони так дуже добре знали ту мову. Потім ми вчили людей, як, наприклад, користуватися Skype або е, якимись іншими речами, тими такими електронними. Е, і то все, я думаю, лишило свій якийсь слід е, добрий, так як суспільна служба в основному це, це ніби інші є релігійні наші гром- такі організації су- і е, культурні, але суспільна якраз е, була спрямована на те, щоб старшим людям допомагати, людям, які потребують допомоги. До нас зверталися люди навіть в пошуках роботи, в нас була якась така обмін інформацією, допомога. Так що трошки допомагали. Так було. Приємно було, що я до того був причетний.
Дуже дякую, дуже дякую. І ви
Взаємно. Я часом так було, що е, то суспільна служба тут мала е, свою роботу і треба було допомагати, але я все втікав до сцени, бо мені треба було кадри. <laughs> Фото, фото, фото. Але також і суспільної служби я також робив різні фотографії всіх наших подій. Файно, дякую.
Дякую, дуже дякую. Будьте здорові.
Дякую, дякую, взаємно.